Нещодавно ми з Марійкою стали варити свічки.
І вирішили представити їх вам.
Розпочали ми свою роботу з 53-ї бригади, і це дійсно не просто так. Саме з 53-ї бригади розпочинав свій військовий шлях мій чоловік.
Всі зароблені гроші ми будемо відправляти у фонд.
Цей фонд створено нашою мамою для збереження пам'яті про нашого тата.
За місяць ми надали допомогу Збройним силам України на суму, зараз хвилинку, 96 тисяч 807 гривень.
Тож не зволікайте, заходьте і купляйте!
Ми всі разом працюємо, наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Слава нашим героям!